Orange Santal by Natalie Gracia-Cetto. Правильно прочитала? Natalie Gracia-Cetto, так. Е, мене дуже вразив цей парфум, тому що я ніколи нічого подібного ніде не зустрічала. Поєднання апельсину з сандалом, я собі навіть не могла цього уявити. Я от думала, як це взагалі, як це може, як це можливо, <laughs> як це може звучати. І мушу вам сказати, що це звучить прекрасно. По-перше, стартує він дуже таким свіжим, солодким і дуже натуралістичним таким соковитим апельсином. Дуже гарний старт. Він такий свіжий, хоч апельсин і солодкий, такий теплий, але це все одно як фреш відчувається, от саме як фреш. Коли старт трішки зникає, починає вже з'являтися гірчинка, така от як в білої цієї шкірки. Ну, не, не в цієї, де ефірні масла, а саме білий той прошарок шкірки. От така гірчинка починає з'являтися, і це поєднується з такою трошки димністю. І оця от гірчинка з тою димністю, це дуже пасує апельсину. <laughs> Я не знаю, воно просто настільки класно поєднується, от саме цей сандал, він тут дуже такий ненав'язливий, дуже такий легенький, дуже м'який. Він не душить. Я якось звикла сприймати в ароматах сандал як щось таке важке, східне, якийсь таке аромат, який точно не підійде на літо. Але це настільки класно. Тут його, цього сандалу настільки якось в міру, його тут не забагато. Насправді тут ще є кипарис і базилік, і я їх, ну, якось не відчуваю. До речі, на початкових нотах, коли той тільки сандал починає проявлятися, я би, можливо, це назвала чимось схожим на корицю, але, ну, але це навіть і не кориця. Ну, коротше кажучи, чітко сандалу, от як сандалу, не знаючи, як називається цей парфум, ти, мені здається, не відчуєш, що це сандал, бо воно якось не схоже на, на звичний сандал, до якого, принаймні до якого я звикла в парфумах. І ще він дуже сильно мені нагадує аромат Капу Оранж. От саме кава з апельсиновим фрешем. От воно отак от якось пахне. Це дуже приємний аромат. І, ну, в мене просто нав'язлива оця от асоціація з Капу Оранжем. І це такий от теплий цей апельсиновий напій, але він все ж таки якийсь освіжаючий. Раніше мені нічого подібного навіть не зустрічалося. Отака от нішева ніша, <laughs> все як традиційно, як має бути. До речі, цей аромат на другий день він залишається на одязі на другий день, і він мені дав такий специфічний ефект. Чимось мені нагадав, знаєте, як пахне тканинний пластир, оцей от аптечний пластир, що продається в котушках.
Він мені чомусь таку якусь нотку видав, я не знаю чому, <laughs> але в мене чомусь виникла така асоціація. Я не вважаю це якимось неприємним запахом. Він, в принципі, класний. Я його тестила в таку спекотну погоду, і він мене не задусив. При тому, що я налякалася, що там сандали, і подумала, боже, як же ж буду я з ним ходити цілий день в таку душну погоду. Але він мене абсолютно не задусив. Це просто якось дивно, тому що солодкий фрукт, солодкий цитрус із сандалом, все солодке <laughs> нібито, але звучить свіжо з тою гірчинкою такою, ну дуже класно. Я думаю, що цей аромат підійде на всі пори року. Влітку я вже його випробувала, окей, підходить. <laughs> Так що, ну, цікавий, дуже цікавий. Але я би радила його тестувати, тому що мені здається, що не всім він підійде, тому що це абсолютно нетрадиційний цитрус. Аромат практично не змінюється, він просто отак от стихає від тих середніх нот. Єдине, що база втрачає трошки цю гірчинку. Її вже практично немає в базі. Він просто отакий от солодко димний, є якась така оця кавова нотка, я, як я її називаю, <laughs> тому що я її не відчуваю чітко як сандал. Я її відчуваю як капу оранж. Цьому парфуму я даю стійкість сім годин, так що я його, в принципі, чую від себе. Шлейф не довгий, не величезний, але все одно його чути. Він такий середній, ну нормальний. Мені подобається, коли шлейф отакий от не заповнює собою все приміщення, а просто коли на, на невеликій відстані відчутний злегка. Щодо бази, ця база залишається на шкірі навіть після душа. Тобто ясно, що вона вже не шлейфить, але слід на шкірі вона залишає. Тобто це, якщо, наприклад, наносити якийсь інший парфум на, на, ну, на наступний день, то вони можуть змішатися і трошки змінити своє звучання. І, до речі, в оцих от попередніх також Rose Magnetic змивається нормально, а оцей от ветіверні, ті з ветіверною базою, в них така сама штука, що вони залишають слід після душа. Взагалі стійкість і оригінальність тих парфумів мене вражає насправді. За таку вартість це просто, ну, круто дуже.